Тепер зберігаємо відео в базу даних. Якщо ви пам'ятаєте, то у нас в нашій табличці, якщо ви пригадаєте, да, localhost PHP MyAdmin, XAMPP, до речі, у мене запущений при цьому, MySQL Apache запущені. От, я відкрию PHP MyAdmin, буде якась там наша табличка, по-моєму, вона називається BVM 731. І якщо тут є ID Students, і в цій табличці ID Students, дивіться, якщо взяти структуру, то у нас ось отут фото. Бачите, binary, у нас отут бінарний файл, вот, і він називається фото. Значить, ми сюди зараз запихнемо якийсь этот самий. До речі, от я коли пробував, дивіться, в фото отут, бачите, вже є значення. Тобто я вже трошечки був пробував, як це зробити, воно в мене вийшло. Я думаю, ну все, буду розказувати 731 групі. Значить так, ми тепер оце фото, яке ось отут. Коли ми редагували, наприклад, відео, да? І нажимаємо кнопочку "Зберегти". Давайте подивимось, що у нас тут є. Ми тут з вами збираємо дані. Да? Значить, і казалось бы, в принципі, все ок, і ми можемо зібрати наші дані, ну, взяти і сюди просто додати поле. Да? Вот. Але просто поле додати не зовсім виходить. Отут була в мене невеличка проблема. По-перше, малюнок, тип же там же малюнок. Значить, нам треба малюнок перетворити на масив бітів в байти, перетворити в байт, в бітовий тип, в байтовий тип, да, в байтовий, тобто в нолики і одинички. І перетворити просто в масив циферок. Як це робиться? Ми це будемо з вами робити з використанням, давайте так, я просто зараз напишу, що я хочу, да? Але для перетворення я просто зроблю окрему функцію. Да? Зроблю функцію окрему. Значить, дивіться, я зроблю змінну байтового типу. Це у мене буде масив. Назову цю змінну image. Назову змінну image. І для перетворення, ну, воно красиво каже, new byte 32 і все.
Віталій Михайлович, відео не будете тут?
Да? А я ж пишу відео.
Я пишу, пишу, пишу. Дякую. Валерія, дякую. Значить, я пишу відео. Ага. Значить, дивіться, ставлю знак дорівнює. І далі, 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 далі. А далі хочу що зробити. Далі напишемо, давайте якусь функцію. Якусь функцію. Давайте я її назову. Наприклад, функція буде image to. Такої нема функції, тому нам прийдеться її написати. Byte, image to byte array. Отак. Перетворити image в байт, в масив байтів, да? В масив байтів. Це можна зробити наступним чином. Написати PictureBox 1, ну, picture, де взяти сам, да? PictureBox 1 image. Так, дійсно так. Тепер ось отакий метод нам треба просто з вами зараз буде прописати. Да? Причому, ой, Ctrl-Z. Дивіться, як ми це зробимо. Ми прямо тут його пропишемо. Ось оцей. Можна, до речі, ж, коментарі залишати. Це гарна ідея, бо ми ж вже багато дуже пишемо. Значить, напишемо так: функція перетворення в масив малюнка, рис в масив байтів, да? Байтів. Значить, ми просто пишемо, ну, давайте private або public, ну, нехай буде private, ми все одно ніде її більш використовувати поки не будемо. Private, тільки в цьому класі, да? Private. Далі ми вказуємо тип, який буде повертатися. Тип буде повертатися у нас байт, причому масив байтів. Да? Функція у нас матиме назву ось така. А передавати функції ми будемо один параметр, і це буде малюнок. Image, image, дивіться, отак ось. І тепер ми його реалізуємо. І тепер ми його реалізуємо. Що воно хоче від нас? Хоче реалізацію, може, да?
Так, дивіться, а тепер ми повинні тут що зробити? Дивіться, ми повинні підключити, це директива using. Підключити, о, ну, <laughs> воно правильно зразу нам сказало. Підключити використання Memory Stream, тобто використання такого засобу операцій роботи із, дивіться, роботи із пам'яттю, можна сказати. І дивіться, напишемо так. Це знаєте, чому він каже помилка? Того, що return не працює, понімаєте як? Значить, і дивіться, що я зроблю. Я напишу, що якийсь image, ось оця змінна, ну, цей ось image, да, ми збережемо в пам'яті, збережемо, да, стоп. Кажу, збережемо, а сам не зберігаю. Save, так? А тепер оцей ось MS використовуємо Memory Stream, так? І далі пишемо Memory Stream, кома, і далі пишу image, що зберігаємо, і RAW формат тут нам. Тут можна image формат використовувати, можна використовувати різні формати. От, я просто так напишу RAW формат. Так? Вот. І тепер, дивіться, я повертаю return обов'язково. От воно каже, що треба повернути MS to array. Все, на цьому все, дивіться. Але не зовсім все. Да? Ось що вийшло. Ми отут от масив, дивіться, зробили. Тепер цей масив нам теж ж треба передати в наш метод addRecord. Ну, ми його так і передаємо. Ставимо кому. Ой, не кому ставимо, да, не там, де треба. Ставимо кому і пишемо image. Тепер, естественно, воно ж каже addRecord, я ж його не прийму. Чому не прийму? Тому що addRecord, він у нас ось, і він приймає тільки три параметри. А тут тепер четвертий параметр появився, Ctrl-Z, вибачте, витер я этот самий, появився четвертий параметр, і я його сюди додаю, пишу байт, масив, Байтовий тип, і назову його, та теж хай буде image, щоб не йти багато різних елементів. Image. Тепер, от, тепер от сюди я передаю, дивіться, image. Не null буду передавати, а image. Image. І ось отут я повинен до нашого запиту також сформувати, передавши image і передавши image. Image, image. О! Так. Ну і що? Що ми забули з вами? Нічого не забули. Давайте попробуємо. І так, коли ми пішли, запустили наш проєкт, нажали додати, написали, о, кого написали? Давайте писати якісь, <laughs> хотів написати стерва. <laughs> Подумав за війну. <laughs> Ну, <laughs> не знаю, сова буде. Група у нього, у сови буде 3. Оцінка в нього буде 55, середній бал буде 55. О, аж самому смішно стало. Дивіться, сюди рисуночок от вибрав, нажав, окей, ну, ще раз дивіться, огляд. Ми ж можемо міняти, да? А, ну, наприклад, <laughs> там, от, ну, так, от, водафончик, да, водафончик взяв, відкрити, водафончик. А тепер я нажимаю зберегти, і воно каже, запис <laughs> додано, окей. Так, вибачайте, діти, трошки. А, вот, тут оновити дані треба, правда? Ось дивіться, сова, у нього 3,55, і ось отут отакі от циферки. Поняли? Вот. <laughs> Тепер ідея слідуюча, дивіться. Я просто боюсь, що ми вже сьогодні з вами можемо не встигнути, але попробуємо. Бог з ним. Нам треба буде, виходить, <clears throat> назад. Назад я ще не пробував. От коли ми нажимаємо суть, коли ми нажимаємо редагувати, то <clears throat> То отут, дивіться, виходить, як? Сюди він як загрузився, так тут і торчить, понімаєте? Ми ж куди не ходимо. Понімаєте як? Отут то ми нажимаємо редагувати, але коли нажимаємо редагувати, то виходить, оця штучка, ну, все одно вона тут стоїть. Значить, немножечко я хочу що переробити. Дивіться, я був, ну, трошки, мабуть, невірно зробив позицію редагування. Як я зробив? Я попроще, коротше, щоб не лізти в базу даних, то я, виходить, коли нажимав редагування, дивіться, то я получав отак, просто взяв дані отсюда, отсюда взяв дані, понімаєте як? І пішов, якби, ну, редагувати, да? Це не зовсім вірно. Це не зовсім вірно. Вірно було б так. Треба було б взяти ID-шку тільки, піти в базу даних і з бази даних витащити всі дані. Ну, бо чого тут тепер, ну, нам погано, бачите? У нас тут немає картинки. Просто нема картинки. Ну, можна все взяти отсюда, а потім вже йти по одну картинку в базу і тащить картинку з бази. Ну, хоча, понімаєте як, хоча я думав, що можна навіть при кліки зробити, що не редагувати, а при кліки. Ну, можна приредагувати. Коротше. Нажимаємо редагувати, нам треба піти і стащити оттуда картинку з бази. І, в принципі, стащити можна зразу все. Понимаєте, по ID стащить все, тому що, щоб не, ну, це не збирати. А, дивіться, виходить, я давайте так зупиню виконання нашої програми. Так, я, до речі, зупиню відео. Остановить запись.